Розряджений телефон не проблема, якщо у твоєму місті є спеціальний пристрій, який миттю підживить його просто неба. Таку новацію пропонують і для Івано-Франківська. На головній вулиці міста вже невдовзі з'явиться так зване сонячне дерево. Дерево, яке акумулюватиме енергію із сонячних панелей, планують встановити на 100-метрівці біля стомат корпусу. Окрім того, фігура матиме елемент декоративної лавки, щоб людина, яка захоче підзарядити свій гаджет, мала де зачекати. Ідея з величезним пристроєм, металева крона якого накопичує сонячну енергію і живить гаджети, для України не нова. Такий є уже у Тернополі та Сумах. І подейкують, користуються неабияким попитом. На таку ж реакцію сподіваються і місцеві чиновники. Тому і місце для розташування диводерева обрали не випадково.
Ми вибирали таке місце, яке відповідно був би простір для відпочинку і щоб воно мінімально шкодило десь чи прохідній частині, чи ситуації, ну, чи середовищу, де воно буде встановлено. Я думаю, в тому куті біля тої лавки, на куті медакадемії, з тої сторони не буде сильно проглядатися, з цієї також за рядом дерев, тобто і за фонтаном воно так мінімально, щоб і не нашкодити середовищу, і щоб мало місце на життя.
А от над дизайном майбутньої споруди поки лише розмірковують.
Це буде сонячні батареї з певними конструкціями, власне, по опорі і лавочка для відпочинку. Однозначно, це як ескіз наміру, це не є робоча документація, вона буде розроблена більш детально і можна буде тоді врахувати ті всі нюанси, що ви говорите по пристосуванню до історичного середовища. Але бачу ці лавки, думаю, жодним чином воно гірше не буде.
Підживити пристрої від сонячного дерева у середмісті Івано-Франківська можна буде уже на День Незалежності. Принаймні на цю дату запланували його відкриття. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.